Менше російських C R M-ок, більше податків від google і нові деталі інциденту від CrowdStrike. Це сто п'ятдесят сьомий випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. За тиждень роботи сервісу по онлайн-бронюванню було заброньовано п'ятдесят п'ять тисяч співробітників. Нагадаю, сервіс запрацював сімнадцятого липня і цю цифру повідомляє нам Мінцифри. Скільки саме людей з цих п'ятдесяти п'яти тисяч є співробітниками тек-сектору, або, як всі прийнято говорити, ай ті-сектору, не називають, кажуть, що такої можливості порахувати це поки що немає. Але нагадаю, що минулого тижня ми рахували, скільки у відсотках заброньовано працівників тек-сектору в відношенні до всіх заброньованих працівників, і їх було нуль крапка шістдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо взяти цих п'ятдесят п'ять тисяч, то це вийде десь триста п'ятдесят сім працівників ай ті, що, очевидно, маленька цифра і на рівні відчуттів здається неправдивою. Тому, скоріше всього, саме сервіс онлайн-бронювання, напевно, пропорцію працівників тек-сектору збільшить. Але наскільки дізнаємося, напевно, трошки пізніше. Ну і також принагідно нагадаю, що співробітників, які працюють через ФОП або гіг-контракти, досі неможливо забронювати жодним з законних методів. За три роки, з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять четвертий рік, кількість використання російських сі ар ем-ок українськими компаніями впав з сімдесяти трьох відсотків до сімнадцяти відсотків, що велике падіння, але, звісно, не нуль. Ці дані надала компанія Ringostat. Вони проаналізували дані більше, ніж дванадцять з половиною тисяч компаній за дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки і опублікували це дослідження. Також у них є окрема стаття про використання українських сі ар ем-ок, і в дві тисячі двадцять першому році їх використовувало сім відсотків підприємств, а зараз їх використовують уже більше п'ятдесяти чотирьох відсотків, що зростання більше ніж в шість разів. Ще чверть залишається за зарубіжними сі ар ем-ками, які обирають завдяки гнучкості або в кількості інтеграцій або для роботи на зарубіжних ринках. Українські ж, в свою чергу, виходячи з опитування, обирають із-за адаптації до українських реалій, а також меншої ціни. Тобто, в цілому, рух позитивний. У нас більше, ніж в чотири з половиною рази збільшилась кількість компаній, які не використовують російські сі ар ем-ки, але їх досі не нуль. Їх досі кожна шоста компанія. Тобто, по-перше, всім подяка, хто використовує і перейшов на українські продукти або нехай на закордонні, але якщо ви бачите, що когось використовуються досі російські продукти, їх перелік можна знайти в інтернеті, то я вас закликаю наголосити власнику бізнесу або тому, хто відповідає за це, що потрібно з цього продукту мігрувати. Є багато вже, реально, за три роки з'явилось багато кльових альтернатив, в тому числі українського походження, і дати їм ці посилання і якось це все пролобіювати. Бо таких компаній має бути рівно нуль і не більше.
Друзі, сьогодні в партнерському блоці хочу розповісти вам про four Team Clothing, які розробляють корпоративний одяг на замовлення. Команда з дві тисячі шістнадцятого року займається виготовленням корпоративного одягу на замовлення. four Team Clothing реалізують мерч будь-якої складності та дизайну за чотирнадцять днів і доставляють його по Україні та всьому світу. Серед їх клієнтів Logitech Plarium, Netpeak, пі ту ейч, JetUp, Повернись живим, Динамо Київ, Байдак. Компанія бере на себе повний цикл виготовлення корпоративного одягу від розробки дизайну та виготовлення індивідуальних лекал до пошиття одягу, створення велкам-боксів та відправки у будь-яку точку світу. Абсолютно безкоштовно four Team Clothing відправлять вам зразки будь-якої продукції, яка вас зацікавила, щоб ви самі могли переконатися у якості продукції. Переходьте на сайт, залишайте заявку і отримайте прорахунок уже сьогодні. Посилання можна знайти у описі під цим відео. Фінтех-компанія Mercury, яка займається обслуговуванням стартапів і інших бізнесів, припиняє обслуговування клієнтів з українськими паспортами. Такого листа двадцять другого липня отримали власники рахунків Mercury, які мають українське громадянство, і про це у себе в Фейсбуку повідомив голова правління PetCube Ярослав Ажнюк. У листі йдеться, що Mercury припиняє роботу з клієнтами, у яких є громадянство різних країн. Там є і Росія, і Білорусь, звісно, Куба, Іран, Північна Корея, Сирія, Венесуела і Україна. Вся Україна. Доступ до рахунків остаточно заблокують тринадцятого липня, а у коментарі під дописом Альони Мисько представники банку уточнили, що причина такого рішення – це зміна у правилах обслуговування клієнтів з деякими країнами. І там же заодно і виправили, що насправді вони мали на увазі, що вони заблокують рахунки тільки українцям, які знаходяться в Україні. Тобто тим, у кого є український паспорт, але вони знаходяться не в Україні і проживають не в Україні, блокувати рахунки вони не будуть і будуть вручну верифікувати адресу вашого перебування. Також є ще один офіційний коментар з форуму. Я процитую, напевно, коментар. Кілька регіонів України перебувають під санкціями. Раніше у нас діяла регіональна модель підтримки українських клієнтів. Однак дотримуватись її все складніше. Ми сподіваємося, що в майбутньому зможемо переглянути і змінити цю політику. Тобто їм просто складно або дорого, або ще якось складно підтримувати регіональність і дотримуватись всіх санкцій і комплаєнсів, які, нагадаю, є, обмежують роботу на всіх окупованих територіях, і в тому числі там Запорізьку область, наприклад, багато стартапів не працюють повністю в Запорізькій області, бо ну немає у них взагалі меншої одиниці обмеження, аніж область. Тому треба Запорізьку область блокувати, наприклад, повністю. Те ж саме стосується Харківської і всі, які так чи інакше частково окуповані. Що ще цікаво, до цього переліку вони також включили Хорватію, Нігерію, Філіппіни і Пакистан. Засновник Іммада Хунд на форумі Y Combinator зазначає, що акаунти цих користувачів, ті країн, які я вище назвав, Складають менше одного відсотку всіх депозитів на їх рахунках, але їх обслуговування акумулює близько п'ятдесят відсотків всіх зусиль, що стосуються комплаєнсу і обслуговування ризиків. Що абсолютно справедливий поінт, я думаю, він не такий далекий від правди, але настрій від таких новин все одно якийсь фіговий. Бо начебто їх же справи, як вести бізнес. І, ну, розумієш об'єктивно, що це дійсно їм більше і дорожче, аніж просто там працювати з усіма іншими країнами. Але це все раціонально. Емоційно хочеться їм просто показати пару відосів і подивитися, чи якось зміниться їх настрій. Дивимось. Упродовж першої половини дві тисячі двадцять четвертого року український державний бюджет отримав шістдесят дев'ять з половиною мільйонів доларів завдяки податку на Google. Це на тридцять три майже відсотки більше, аніж було за аналогічний період минулого року, і цю інформацію DOU надали в Державній податковій службі. Більше сорока відсотків всіх податків цих сплатили топ десять компаній з ста п'ятдесяти шести, здається, які зараз в цьому переліку є. І це компанії Google, Sony, Etsy, Apple, Meta, Amazon, eBay, Netflix, Wargaming, Valve і Xsolla. Тобто купа геймінгових компаній, тобто які просто на мікротранзакціях оподатковують вас. Найбільші суми задекларували топ десять компаній із ста п'ятдесяти шести, і разом вони заплатили більше сорока відсотків всіх цих податків. Це там Google, Sony, Etsy, Apple, Meta, Amazon, eBay, Netflix, Wargaming. Коротше, ігрові компанії і e-commerce компанії. Вони дали от там тридцять з половиною мільйонів із цих майже шістдесяти вони заплатили. Нагадаю, що цей податок на Google – це П Д В в двадцять відсотків, які мають сплачувати великі транснаціональні компанії, не зареєстровані в Україні, але які надають продажі, ну, які продають свої товари або послуги в Україні. Там і за книжки, і за електронні послуги, і за фільми, ігри, хмарні сховища, програмне забезпечення тощо. І також нагадаю, що в абсолютній більшості випадків цей податок компанії сплачують, звісно, в державний бюджет, але вони не те, щоб зі свого карману почали це доплачувати, вони просто включили це в, в транзакції, які вони вас чаржать. Тобто, начебто, ці там сімдесят мільйонів сплатили компанії, але насправді сплатили їх ви, а компанії просто перевели їх до державного бюджету. Тому новина наче гарна, але, ну, не знаєте, просто збільшення податків. Stack Overflow проводив своє чергове щорічне опитування всіх розробників по всьому світу, і на цей раз Україна в ньому зайняла п'яте місце з долею чотири крапка шість відсотків від всіх респондентів. За що вам всім велика подяка за те, що представляєте Україну на технологічній арені. Це кльово, коли в таких глобальних ініціативах приймають наші люди. Попереду нас тільки США, Німеччина, Індія і Велика Британія. Ну, гарна п'ятірка, з якими приємно бути в одному рейтингу. Звіт, як завжди, варто вивчати, він величезний. Ну, там це треба заварити чайку і хвилин, напевно, тридцять там читати, там різні секції, дуже кльово, багато графіків. Як завжди, Дуже кльово допомагає читати всі тренди на ринку праці і в технологіях. Давайте трошечки вам підсвічу м- моментів, а потім залишу лінк в описі, і ви сходите ще самі почитаєте. J S використовують шістдесят два відсотки респондентів. Другим в цьому рейтингу йде Python, у нього п'ятдесят один відсоток, а у Java, яка йде з третьою з основних мов, якщо відкинути там S Q L або H T M L, у Java тридцять відсотків. PostgreSQL, A W S і Docker – це переможці в своїх категоріях. Тут, очевидно, просто майже industry standard виходить. Ну, а самою популярною ідешкою є, думаю, знову ж таки не сюрприз, Visual Studio Code. Її використовують сімдесят три відсотки респондентів. Якщо ж говорити про інструменти для синхронної і асинхронної роботи, то тут Notion пробивається і має вже вісімнадцять відсотків, хоча у Jira і Confluence досі п'ятдесят один і тридцять один відсоток відповідно. Тобто ще пахать і пахать, але тенденція позитивна. Ну, а Teams переміг Slack п'ятдесят три на сорок три, але там, якщо ви зайдете вже і подивитесь звіт, то там ще буде така секція Admired Desired, там коли люди відмічають, який софт вони використовували протягом останнього року інтенсивно, і що б вони хотіли продовжувати використовувати. І там Teams, ну, дуже далеко позаду від Slack і Discord відстає, ну, майже в два рази. Не мається на увазі в тому, наскільки люди хотіли би його продовжувати використовувати. Ну, ось так, як казав, лінк залишу в описі, зайдете, почитаєте, реально, там нічого термінового, просто залишите, почитаєте, коли там буде нагода. Кібербезпекова організація Dragos опублікувала звіт, в якому розповіла про зимові хакерські атаки на промислове обладнання у Львові, яке, нагадаю, привело до того, що більше аніж шістсот будинків були більше двох діб без опалення. Даю вам дві з половиною секунди, щоб вгадати, з якої країни була скоєна атака. Я вас вітаю, ви вгадали. Шкідливе П З отримало назву Frosty Goop, не буду перекладати, просто так Frosty Goop. І направлене воно на промислове обладнання, що використовує протокол Modbus, якому, ну, десятки років, але він продовжує широко використовуватись, бо, як ви розумієте, в промисловому обладнанні дуже складно міняти якісь протоколи, бо там їх термін життя, ну, там, десятками років міряється. Тобто, якщо щось зробили п'ятнадцять років тому чи двадцять п'ять років тому, то воно досі продовжує використовуватись і мігрувати це дуже-дуже дорого і складно. На сьогодні також в цьому дослідженні видно було, що на сьогодні таких девайсів з відкритим доступом до інтернету ідентифіковано щонайменше сорок шість тисяч, що дуже багато. Особливо враховуючи, що це там не Wi-Fi роутери, це або якісь турбіни, або котли, що керують реально, забезпечують життєдіяльність міст або якихось громад. Також ще вказали, що атака була направлена не на виведення техно-, техніки з ладу, а на те, щоб давати неправильні які показники і щоб вона просто переставала генерувати тепло або його доставляти. Самим цікавим, напевно, є те, що хакери провели в мережі, де вони скоїли атаку, більше аніж десять місяців, що дуже неприємно. Тобто вони заходили, періодично щось перевіряли, і коли вже захотіли, взимку, коли були морози, тоді і вимкнули. А були вони там, умовно, з березня. Що дуже неприємно. І Само собою породжується питання, а в скількох ще мережах і до скількох ще мереж вони зараз мають доступ. І отримали вони його через просто публічно відкритий мікротік, який був не оновлений, просто через е, відому вразливість. Зайшли, отримали доступ, просканили мережу, знайшли девайси і на них налупили. Ну, е, класична атака, класичний misconfiguration. Питання тільки в тому, до скількох ще мереж вони, я ж кажу, мають зараз доступ і скільки вони ще можуть просто клацнути кнопкою і повимикати. Хоча ефект тут, звісно, значно менший, слава Богу, аніж від ракет. Але, як то кажуть, роль кібербезпеки переоцінена, чи як там кажуть. Між іншим, про кібербезпеку. CrowdStrike опублікував свій проміжний звіт про свій оцей величезний інцидент, який деякі люди називають, напевно, найбільшим інцидентом за десятиліття. Тут я не готовий так прям розділити, але те, що він масовий і з дуже великим ефектом, це уж факт. Нагадаю, що в рамках цього інциденту тільки компанії з Fortune п'ятсот по підрахункам страхових компаній понесли збитків більше аніж на п'ять мільярдів доларів, і було відмінено більше аніж п'ять тисяч комерційних авіарейсів по всьому світу. Це я вже мовчу про лікарні, про рітейли і тому подібні. Ну, збитки, тобто, міряються більше аніж десяткам мільярдів доларів, якщо говорити глобально. Сама ж компанія за півтора тижні після інциденту втратила двадцять два відсотки вартості, і, ну, це, я думав, буде більше, якщо чесно. Основною причиною вони називають помилку в софті для тестування, яка пропустила баг на прод. Що, ну, така собі отмазка. Ну, звісно, якась була помилка. Тобто була помилка, яка пропустила іншу помилку. Це стосується комп'ютерів з версією Windows, яка вище сім крапка одинадцять, і які були дев'ятнадцятого липня в мережі там з четвертої години дев'ять хвилин до п'ятої години двадцять сім хвилин. Тобто десь там сімдесят хвилин, вибачте, вісімдесят хвилин було доступне це оновлення. Це стосується комп'ютерів Windows, які в версії сім крапка одинадцять і вище, які дев'ятнадцятого липня протягом там вісімдесяти хвилин, поки це оновлення було доступне, були онлайн і отримали оновлення. За вісімдесят хвилин вони це зупинили, але я просто уявляю, як кожна хвилина додавала ефекту і втрат і всім-всім компаніям. Повезло тим, у кого це була ніч, але таких, на жаль, небагато. На додачу до очевидних покращень в процесах тестування і в інструментах тестування, вони ще в цьому звіті написали, що адаптують у себе Canary Deployment. І тут у мене виникає питання, а як вони до цього деплоїли? Вони просто все ролаутили одразу всім? <laughs> Дуже дивно. Типу, якщо проїхало софт, в якому ми знайшли, що є помилка, то ми зразу всім викатуємо, і тепер у них з'явиться gradual update. Ну, дякую хоч так, хоча ціна цих знань, ну, достатньо велика. Це ж база, це просто фундамент, ґрунт. Ну, якби, що ви. Між іншим, у них на сайті є статус, і що станом на двадцять четверте липня, тобто через тиждень після інциденту, десь дев'яносто сім відсотків хостів, які були онлайн за тиждень до інциденту, уже були онлайн.
Тобто, можна сказати, що майже повністю все відновилось, але я просто уявляю, скільки зусиль потрібно було витратити працівникам ай ті підрозділів цих компаній на те, щоб все це вручну повідновлювати. Нагадаю, що там автоматичних інструментів не було. Там, звісно, Microsoft зарелізив тулу, для, де можна було просто пришвидшити де-факто виправлення, але точно все одно його треба було робити вручну. Ну, і що я можу особисто від себе сказати, що якщо ви юрист в цій компанії, то я вам дуже не заздрю, бо ту кількість позовів і скарг, які вам треба буде обробляти найближчих пару місяців, ну, це увійде в анали історії, так сказати. Компанія джі сі Game World знову переносить Stalker два Серце Чорнобиля. Чому знову? Бо це вже вшосте. Гра мала вийти п'ятого вересня, тепер нова дата релізу двадцяте листопада. Ну, тобто всього на два місяці, що порівняно з минулими перенесеннями значно менше, і на тому дякую, ми зачекаємо, що, який у нас залишається вибір. Повідомили вони це трошки в іронічній формі, взяли трошечки футажа з гри, записали спеціальний ролик, і де їм кажуть, що в зону поки що не можна виходити ще два місяці, і такий головний персонаж каже «Really? Again?» Ну, дякую вам за самоіронію, а ми продовжуємо чекати. Нагадаю вам для контексту, що «Серце Чорнобиля» була вперше анонсована в дві тисячі десятому році і мала вийти вперше в дві тисячі дванадцятому. Тобто дванадцять років тому вона вже мала вийти. Але там її потім відмінили. І от в вісімнадцятому році сказали, що вона таки вийде. Тобто шість років тому її заново відскасували назад і сказали, що вона таки буде. І ось ми всі чекаємо шість років, дуже, дуже чекаємо. Але в цілому дуже приємно мати, що компанія українська робить такі речі, м, хоч навіть із затримками. OpenAI анонсувала новий прототип пошукового двигуна на основі штучного інтелекту і назвали його SearchGPT. OpenAI описали цей продукт як тимчасовий прототип нових пошукових функцій штучного інтелекту і планують його спочатку затестувати з десятью тисячами користувачів, а потім його інтегрувати вже в chatgpt після збору відгуків. Чому вони це роблять, я думаю, очевидно, вони конкурують з google, і в цілому, я думаю, що у всіх з вас, хто використовує так чи інакше будь-яку ел ел ем-інструменти, будь то Claude, Gemini чи chatgpt, ви знаєте, що у вас кількість відгуків, які ви питаєте у google, зменшується, бо ви деякі речі, які стосуються не новин, а загального якогось бекграунду, різниці термінів або тому подібних речей, ви вже питаєте у ел ел ем-ок, тому це цілком логічна, давайте скажу, атака на Google, вона цілком передбачувана. Google, в свою чергу, робить же ж самаризацію за допомогою Gemini, які там мають свої зашквари і проблеми. І там є ще Perplexity, насправді теж дуже популярний інструмент, але він там зроб-, заробив собі дуже багато критики, бо просто чхає на всі авторські права, у-, використовує купу контенту з усіх джерел і потім не дає достатньо, ну давайте скажу, трафіку тим, е, не дає можливості заробити вигот-, тим, хто виготовляє контент. Давайте отак підсумую.
OpenAI, в свою чергу, використовує, здається, більш колаборативний підхід. У них є і контракти з, наприклад, з новинними порталами, і вони, здається, більш якось, ну, якщо подивитися на скріншоти, вони використовують більш такий, ну, типу, більше вас стимулюють переходити по посиланням, які вони вам дають в інтерфейсі, а не просто в одному місці прочитайте. Тобто діляться трафіком з тими, хто цей е, контент генерує. Але точність, ну, вони опублікували скріншот, насправді, у себе ж в блогу, і один, одна людина в Твіттері просто взяла, взяла скріншот, почитала, проаналізувала, і там з п'яти лінків і п'яти відповідей чотири були некоректні. Тобто, <laughs> ну, і це у них в блозі. Це, ну, це просто жесть. І я думаю, що це спішка, яка притаманна всім стартапам і навіть великим компаніям в, в сфері ей ай. А вона мене, якщо чесно, аж трошки бісить. І... Але ми точно можемо сказати, що, що трансформація ринку пошукових двигунів невідворотня, і, але варіанти зміни лідера поки що виглядають всі дуже фантастично. Ну, навряд чи з такими підходами можна якось в навіть середньостроковій перспективі Google перемогти. Meta зарелізила чергову версію своєї open-weight моделі Llama і назвала її три крапка один. І що її відрізняє від минулої версії, в тому, що в ньому з'явилась модифікація на чотириста п'ять мільярдів параметрів, що, напевно, рекорд з точки зору open-weight моделей, які ви можете в будь-який момент скачати і запустити, якщо у вас є, звісно, відповідне залізо, щоб її заранити. В більшості синтетичних тестів, які проводила Meta, ця модель відповідає рівню джі пі ті чотири там, O або чотири Turbo, Claude три крапка п'ять Sonnet або Gemini один крапка п'ять Pro. Господі, ці всі запам'ятати штуки — це просто ще окрема теж наука. Але тим не менш, м, я не дуже вірю в синтетичні тести, тому ми почекаємо якихось нормальних результатів. Мені найбільше, нагадаю, подобається чат-бот Arena, бо там люди реально просто роблять де-факто а бе тест між модельками на основі одних і тих самих відповідей. Тому будемо чекати. Вона, між іншим, вже доступна і на Hugging Face, і для просто скачування через Ollama. Але, знову ж таки, я кажу, залізо там треба, ну, на ноутбуку ви її вже не запустите, бо навіть сімдесятимільярдна версія треба запускати вже краще на сервері, щоб, якщо ви хочете, щоб вона хоч щось вам згенерувала за дві хвилини. Тому, якщо у вас є достатньо заліза, ну, потестіть. Але результати, я думаю, будуть уже не за горами. Ну, і в цілому це величезна новина. Я думаю, тут не треба пояснювати всі ефекти, які несуть е, такі доступні моделі, за які не треба платити за кожен виклик. Хоча джі пі ті о чотири Mini, яку недавно випустили, вона теж там просто, ну, копійки коштує. Тому таке, все стає commodity. І все одно дуже мене бісить, що Мета це називає, і Мета, і Ма-, і сам Марк Цукерберг у себе в блозі називають це чомусь open source, хоча це, ну, це не open source. У нас немає коду, як вони її тренували, ні даних, на яких її тренували. Це open weight модель, яку можна взяти і ранити у себе.
Але вона не open-source. І про це дуже багато медіа в усьому світі їх навіть за це там трошечки якось гноблять, що це такий, такий культурний вандалізм над словом open source і такий трошки плювок в сторону всього open source ком'юніті. Ще також в ліцензію додали можливість на контенті, яку генерує ця моделька, тренувати свої модельки, що кльово для розвитку взагалі ей ай ком'юніті і всіх ел ел ем інструментів, бо раніше всі інші модельки цього не дозволяють на всяк випадок, але там це все має за собою ефекти негативні, коли на основі генеративного контенту далі, е, тренують наступні модельки, але про це буде наступна новина, ми про неї зараз поговоримо. Ну, а від себе скажу, що, ну, те, що я вже говорив, що я думаю, що це все стає commodity, і гроші будуть брати не за обгортки і за самі там weight-моделі, скоріше всього, а за якісь додаткові сервіси. Як там у джі пі ті чотири є Voice Mode, у Gemini є там, напевно, інтеграція з Google, якось вони будуть це додавати, а у Claude, наприклад, є свої артефакти і орієнтація на Enterprise. І вони, скоріше всього, за всі ці додаткові такі специфікації і обгортки будуть якраз добирати вже грошей. Хоча мені дуже подобається і підхід Мети в тому, як вони через open source сюди заходять, через open weight. А от про те, що ми пообіцяли поговорити, так це колапс моделей. Саме так назвали ефект, який я тут пару разів підсвічував не тільки в минулій новині, а й в минулих випусках. І це коли моделі генеративні деградують під впливом того, що вони починають тренуватись на генеративному контенті минулих моделей. Термін такий я раніше не чув, щоб використовували, і ось в статті в журналі Nature науковці його використовують, і, здається, він дуже правильно і гарно передає саме суть. Колапс. Не деградація, а от саме колапс моделі. І у них є дуже кльова там і застереження, і приклади, і дослідження є в ці, в цих статтях, але там дуже кльова є гарна візуалізація, отака от, з собачками, коли є перші зображення, потім генерується перша, ну, там, перша генерація ел ел ем, яка потренувалась, потім, якщо на ній тренувати наступне, то будуть просто собаки, і воно завжди буде сходитись до одного якогось варіанту, і коли рано чи пізно воно не буде мати всієї цієї різноманітності. Тут, напевно, можна зробити два висновки. Це те, що унікальність, ну або різноманітність цих даних буде ставати ще важливішим вектором в рамках оцінки даних, окрім об'єму цих даних. І той, хто зараз нормально їх напарсить і десь їх собі збереже, не дивлячись на весь етикет і правила, які вони зараз всі попирають, вон, той і буде на коні. Тобто вони зараз таки всі нагребуть собі даних, на них зараз поварнякають, вони потім якось повиплачують, але будуть ці дані мати і будуть мати унікальні якісь датасети, які не будуть засмічені всім генеративним, вибачте, лайном, скоріш за все. І, напевно, це буде коштувати багато грошей. Ну і другий висновок з цього можна зробити, що таким підходом створення ей джі ай справжнього, ну, навряд чи можливо, бо навряд чи якось можна це красиво прогресувати далі. Там немає якоїсь навіть лінійної залежності, тобто там все навпаки погіршується. І хоча OpenAI, між іншим, замовляв про якийсь новий підхід, поки ніяких деталей про нього немає, тому будемо чекати. Хоча я думаю, що це більше схоже було на маркетинг, але може вони і на цей раз нас здивують.
На цьому з новинами все, і тому переходимо до рекомендацій. Їх, як завжди, дві. І дві сьогодні – це інструменти. Перший інструмент – це якщо ви використовуєте робочі, в роботі у себе термінал, або не в роботі, можливо, просто в повсякденному житті, то ви явно використовуєте команду ел ес, напевно, одне з найчастіших, але там, ну, вона просто стара, просто дуже класична, проста команда. І от є альтернатива, називається E S A, E Z A, і це кльова, ну, просто fancy ел ес модифікація. Тобто там є і grid, і дерево, і кольори, і можна нормально розміри показувати, і ownership, і всім всім керувати. Дуже класно малює, дуже все зрозуміло, ну просто набагато приємніше цим користуватися, отак вам скажу, чим ел ес. Хоча ел ес, звісно, працює завжди, а це треба доставляти. Але я доставив буквально дуже швидко звикається до команд, дуже кльово побудовані команди, дуже легко. Прошу. Другий – це HellPot. Це tool, який відправить всіх ботів, які ігнорують ваш robots крапка T X T на вашому сервері в пекло. Нагадаю, robots крапка T X T – це такий маніфест для всіх кравлерів і парсерів, який каже, що можна парсити, а що ні, і як там часто. І що, як він це робить? Він повільно починає віддавати, якщо у вас є щось в robots крапка T X T, що заборонено, але якийсь бот і кравлер приходить, то він просто повільно починає йому віддавати нескінченну версію зациклену народження трагедії від Ніцше і викликаючи чи просто переповнення пам'яті, чи просто забираючи купу capacity, які є у цих бот-мереж, на те, що вони просто не можуть у вас заново прийти, бо просто воркери всі зайняті. Оце дуже класно. Просто написано, між іншим, на гошці, можна підключити і до Apache, і до Nginx, просто запускаєте поруч з веб-сервером і на нього роутите весь трафік. Е, дуже класно. Е, прошу. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.